Велика Британія таємно готується до прямого нападу Російської Федерації. За даними The Telegraph, чиновникам доручили оновити 20-річні стратегії екстрених заходів, а також розробити новий план оборони країни. А напередодні аналітики Інституту вивчення війни заявили, що Путін надалі переслідує свої довгострокові військові цілі, серед яких і підрив НАТО. Чи готова Росія до посилення ескалації поза межами України? Та чи готові до цього західні країни? Ми запитали у військового експерта Івана Ступака. Але зараз все по черзі. Отже, як пише The Telegraph, кремлівські чиновники неодноразово погрожували Великій Британії прямим нападом через її підтримку України. Тому британський уряд розробив новий план, який включатиме стратегію дій у перші дні після удару по материковій частині Британії. Розглядатимуть сценарії, за яких країну атакують звичайними ракетами, ядерними боєголовками або за допомогою кібероперацій.
План, розроблений управлінням стійкості Кабінету міністрів, надасть прем'єр-міністру та Кабінету міністрів вказівки щодо того, як керувати урядом у воєнний час і коли їм слід шукати притулку в бункері на Даунінг-стріт або за межами Лондона. Очікується, що будуть розглянуті воєнні стратегії для залізничних та дорожніх мереж, судів, поштової системи та телефонних ліній. Малоймовірно, що документ буде оприлюднено протягом десятиліть, якщо взагалі буде оприлюднено.
Напередодні також аналітики Інституту вивчення війни у своєму звіті написали, що, враховуючи усі зусилля Росії з нарощування військового потенціалу, Кремль, очевидно, готується не лише до тривалої війни в Україні, але і до можливих майбутніх зіткнень на західних кордонах. Доказом того є факт, що російський уряд продовжує інвестувати у військово-промисловий комплекс, попри економічні труднощі для своїх громадян.
Ці фактори вказують на те, що Путін не відмовляється від своїх територіальних амбіцій в Україні та фактично готується до тривалої війни на виснаження проти України та, ймовірно, колективного Заходу. Російські чиновники також продовжують змушувати російське суспільство підтримувати довгострокові воєнні зусилля в Україні та проти НАТО.
Всі ці заяви є свідченням того, що Західна Європа усвідомлює ризики, які несе Росія. Таку думку в розмові з нами висловив військовий експерт Іван Ступак. Тому було б дивно, якщо вони сиділи, склавши руки, з думками, що війна десь далеко. Навпаки ж, західні лідери усвідомлюють, що війна в Україні – це війна в Європі, тому посилення безпеки – це першочергова задача. Втім, така підготовка не є свідченням того, що Росія готова до прямої ескалації із західними країнами.
Станом на сьогодні ресурсів таких у Російської Федерації немає.
є. Але тут країни Західної Європи, вони працюють на упередження. Було б дуже легковажно з їхнього боку, якщо б вони дивилися на цю війну з категорії «Ой, та росіяни там вже все спалили, а в них вже нічого немає, до нас точно не дійдуть, ми працюємо далі, робимо Rolls-Royce, робимо там, не знаю, Hermès, Біркін, продаємо, відпочиваємо, все у нас супер». Це було б дійсно дуже-дуже легковажно. Вони працюють дійсно, ще раз, на упередження, і це ознака виваженої політики.
Але тут є важливий нюанс. Країни Західної Європи так само не готові зараз до прямого протистояння з Росією. Попри технічний потенціал, людський ресурс все одно залишається обмеженим.
У Великобританії орієнтовна чисельність британської армії 80 тисяч військовослужбовців. 80! 80! У нас це як дві українські прикордонні служби. Французів там, здається, більше, там 100, 115 тисяч, італійців 90, німців, це, здається, теж там під 70. Тобто немає таких армій, там, де сотні тисяч військовослужбовців. А от Російська Федерація 600 тисяч людей зібрала. Погодьтеся, цієї цифри арифметично вистачить, щоб захопити країни Західної Європи. Це одна складова. Друга. Країни Західної Європи весь свій потенціал, весь свій арсенал після закінчення холодної війни, вони його просто розпродали. Вони розпродали. Я з німцями говорив, німці кажуть, так у нас залишилося всього там 300 танків після холодної війни, і то не зрозуміло, скільки в них на ходу, що там їздить, що не їздить. Ну, тут, погодьтеся, 300 танків – це ні про що, вони все розпродали. Флот так само. Тому ось всі ці заяви, от повертаючись до вашого питання про те, що ось Росія нападе, це спроба дати прискорення власному ВПК, це дати прискорення власним політикам, щоб вони проголосували за виділення грошей зараз, і не тільки зараз, а й наступні там 5, 7, 10 років, щоб було планування.
Відповідно, на думку експерта, опрацювання таких стратегій на випадок ескалації – це з одного боку гарантія майбутньої безпеки, з іншого – це ще працює на стримання ворога, особливо зважаючи на той факт, що так чи інакше все це робиться публічно. Тобто це, по-перше, сигнал Кремлю, що Західна Європа працює над обороноздатністю. По-друге, це ще моральна підготовка населення, що війна ближче, ніж здається.
Це повідомлення свого суспільства, що може бути війна, щоб ви потім не злякалися. Як так, що відбулося, ми вас попереджаємо. Потім будуть наступним кроком оголошені певні курси, певні тренінги, волонтери, стріляти, тактична медицина, оперування дронами і так далі. І третє – це погроза в напрямку Російської Федерації. Що, гей, росіяни, ми тут вкидаємо безмежні гроші в наш ВПК, за 5 років ми будемо отакими, а ви тільки, росіяни, за 5 років зможете наздогнати, можливо, в найкращому варіанті, тільки те, що у вас було там станом на 22 рік, можливо, на 23 рік, бо ви зараз ще активно втрачаєте. Тому нападати на нас жодним чином, ну, сенсу вам немає. Це можна порівняти з дикою природою. Я впевнений, ви теж бачили багато цих відео, коли, там, не знаю, якась там, не знаю, пташка або звір хоче відлякати хижака, він починає там надуватися, він починає там щось ричати. От зараз робить Європа ось такі ось кроки. Надувається, ричить, гарчить, намагаючись відлякати хижака.
Втім, як можна зрозуміти, це робота на перспективу. Тобто найближчі роки країни Західної Європи будуть працювати над своїм військовим потенціалом. Але якщо дивитися і на сьогодні, то експерт переконаний, що Кремль бачить, що Альянс переживає певну трансформацію і має суперечності серед країн-членів. І це, як наслідок, дає Путіну відчуття, що він може діяти агресивніше, випробовуючи так звані червоні лінії.
В чому слабкість? Грошей багато, технологій багато. І зараз були оголошення, заклики від європейців, від Макрона, зокрема, щоб американські вчені приїздили до Європи, працювали, ми вам дамо все, що ви хочете. Це ж не тільки йдеться мова про вчених, які розроблюють якісь там нові види пластику, алюмінію, це ж і військові розробки. Тобто вони хочуть отримати більше доступ до технологій, щоб мізки працювали. Але мізки, гроші, бажання цього вкрай мало, коли в тебе немає людей, коли в тебе немає єдності серед країн, які входять до цього альянсу. З однієї сторони, це здорово, це класно, що 32 країни-члени альянсу, всі вони готові один одного захищати, але ми з вами чудово знаємо, як ухвалюються рішення в альянсі. Ухвалюються більшістю, не то що більшістю, 100% голосуванням. Всі 100% країн, всі 32 країни повинні проголосувати за те, щоб активізувати статтю 5 цього альянсу. Але уявляємо собі, якщо, не дай Боже, Російська Федерація нападає на Литву, на Естонію, чи Словаччина, чи Румунія, там зараз така конфігурація вже складається, чи Угорщина проголосують за активізацію статті 5 цього договору? Ні. Вони скажуть, що не все так однозначно, треба подивитися, треба вичекати. Литва сама, наприклад, спровокувала російську агресію, тому слабкість цього альянсу саме от в цій роз'єднаності, вони дійсно слабкі.
Водночас не варто переоцінювати і російський військовий потенціал, адже, як наголосив експерт, їх економіка не в найкращому стані, тому на відновлення свого ресурсу Кремлю знадобиться близько 5-10 років. Тому, резюмуючи, подібні погрози з Росії у бік західних країн будуть лунати і надалі. Можливості їхньої пропаганди ніхто не скасовував. Втім, говорити, що найближчі роки Росія зможе напасти країну НАТО чи Великобританію, на думку експерта, виглядає наразі сумнівно, зважаючи ще й на те, що так чи інакше НАТО залишається головним ворогом для Кремля. Своїми ж думками діліться, як завжди, у коментарях під цим відео.